Жебрачка Ольга Кобилянська. Сонячне, тепле, передполудне в червні. Вікно моєї артистично урядженої кімнати стояло широко відчинене, а я сидів перед ним при столі до писання. Один з найкращих, найдикіших карпатських краєвидів пишався якраз перед моїм вікном. Великанська, на піраміду, подобаюча, густо залісана гора, взносилась під небозвіт. Біля неї темний вузький яр різнородно формованих залісаних гір і скель. До того безперервний шум соснових лісів, пригадуючих море і повно сонця. Всюди якнайбільше сонця. Ніколи не видалась мені зелень лісу такою живою, інтенсивною, безхмарне, прозоре небо ніколи таким синім лагідним. Я цілком потонув у тім виді. Потонув! це замало сказано. Я відчув всю припишну красу природи кождим нервом, їв її очима, упивався її існуванням, а до того всього і знав, що сили, котрі становили мою душу, збудила вона, що викохала їх сама самісінька вона. Щасливий, хто може розуміти її. Непоборима охота заволоділа мною записати нині одну вже часто обдуману ідею. Відвернувши майже на силу погляд від природи, почав я впорядковувати думки. Вони піддаються, вони супротивляються, вони розпорошуються, вони глузують собі з мене, я не можу. Недалеко дому, може, зі сто років сидить самого ранку якась Жебрачка і молить у перехожих милостині. Вона не жебрає, як все чинять люди всього роду їм уже властивим способом. Вона й не співає, в неї нема навіть того жебрацького тону, до котрого чоловік у тих створінь уже звик і котрий лише доти вражає, доки ті істоти перед очима. Ні, в неї і того немає. Вона скаволить. Все наново, в однаковім темпу, від високих до найнижчих тонів. В середині шкали ледве замітна відміна, а відтак знов. Змилуйтесь над нещасливою, а Бог заплатить вам. Я відчуваю таке скавуління цілим тілом від стіп до голови, стараюсь не звертати на це уваги і пробую бути ніби глухим. Годі! Змилуйтесь над нещасливою. А Бог заплатить вам. Воно завзялося на мене, впилося в мене, а я вслухався з нервозністю, базохотою, повною скаженості в тескавуління. Славно, славно, шепотять мої уста з неописаним сарказмом. Славно, і подразнений майже до крові шпурнув я перо на стіл. Може, прицінь раз стане? Слухаю з повздержаним віддихом одну хвилину, другу, третю, аж нараз змилуйтесь над нещасливою а Бог заплатить вам. Все може чоловіка довести до божевільства. Кидаюсь до вікна, щоб її побачити. Мене немов щось пхає ще, щоб я побачив її. Вона тут. Сидить перед містком, що веде до торговиці, і скавулить. Ні, нехай собі вже думають, як хочуть, але це справді чисте добродійство, що жебрення заборонено. По малих містах існує ще та кара Божа, хоч для бідних суть і там якісь допомоги, але я зроблю всьому кінець. Шпурну їй грошей, щоб мовчала, або щоб винеслась звідси, або щоб просила, хоч жебрацьким тоном. Або щоб. або щоб, Ох, щоб ти заніміла? Змилуйтесь над нещасливою, а Бог заплатить вам. В мені скипіло, і я усміхнувся лиховісно, підірвавши за капелюх лечу до неї. Вона сидить, звернена профілем в ту сторону, з котрої я якраз надходжу. Коли зачула мої кроки, замовкла. Ціла тонка, згорблена постать з головою, похиленою на груди, простягненою рукою прибирає нараз характер напруження. Я звільняю хід, хочу їй приглянутись. Жовтий, немов віск, худий, але молодий, надзвичайно правильний профіль хилиться на грудь. Горішньої частини лиця не бачу ще добре, нижче нап'ятена глибоким, давно затетерілим болем. Тепер підносить голову, мені здається, що надто високо, і я бачу, вона сліпа, цілком сліпа. Довгі чорні шовкові вії закривають очі. З острахом, з якимось наглим переляком витріщив я на ню очі і поклав скоро гроші в її малу руку, обгорілу від сонця. Її безкровні, меланхолійно стулені уста. Викривляються, немов до усміху. Нехай вас Бог благословить, панночку, нехай вас Бог благословить тисячу разів від самого сходу сонця, котрого не бачу і не побачу вже ніколи сиджу тут, а ви перші змилосердилися надо мною. Нехай вас Бог благословить. Несказано гидке чувство заволоділо мною.